Хух. Придбала собі парнички з агротканини. Якісні, мобільні, легкі. Подружка побачила, що я їх придбала, дзвонить до мене і каже: Світа, я теж собі такі хочу. Я їй кажу, ну, ось телефони, дзвони, замовляй за нашим промокодом «Сад світла» з 5% знижкою. Вона мені каже, та я не можу розібратися, що там і як. Я кажу їй, та що там розбиратися? Ти ж знаєш, якої довжини в тебе грядка? Вона каже, так, знаю, в мене грядка 10 метрів. Так куди замовляй, 10 метрів довжини парничок. Вона каже, а якої там щільності, я не розумію. Тоді я їй підказую. Якщо ти хочеш, щоб твої рослини після приморозків мінус 3 градуси були живі, тоді замовляй агротканину щільністю 50 грам на метр квадратний. Тоді їм не страшні будуть ось такі приморозки. Мінус 3. Якщо ти боїшся, що приморозки можуть бути зворотні, мінус 7 градусів, тоді замов щільністю 60. Вона мені каже, давай, Світа, замов сама, я тобі довіряю. Ну що, замовила, друзі, оце для подружки, щоб і в неї її розсада овочів, її розсада однорічників змогла дуже гарно пережити ось цей момент, коли нам треба привчати нашу розсаду до природних умов. Щоб їм не зашкодило сонечко, яке дуже вже гарно гріє, щоб їм не зашкодили приморозки, щоб їм не зашкодили вітер і навіть сильний дощ. А це подружка дзвонить. Алло, слухаю. Привіт. Що? Так, замовила. Два, як ти й просила. Один щільністю 50 грамів на метр квадратний захистить від приморозків мінус 3, а другий щільністю 60. Довжина все, як ти просила. Що? Ще що замовити? Ну кажи. Так. Не хочеш працювати? <laughs> Ну добре, а що? Так.
Квітники, так, закрити. Полоти не треба. Ну все, добре. Що, я огірки хочеш? Ну, добре. Добре, все зроблю. Все, да, цілую. Па-па. Друзі, <laughs> ну ось дивіться, невгамовна в мене подружка. Дзвонить і каже, тепер хочу більше відпочивати в садочку. Розсада в безпеці, однорічники в безпеці, рання зелень в мене буде. Тепер хочу квітники закрити чорною агротканиною, зверху замульчувати. Ну, кажу, добре, замовлю, тому що в цьому інтернет-магазині є і агротканина, і парнички. І ще каже, Світа, ти що забула, я вирощую огірки. І влітку вони в мене страждають від сонця надмірно. Хочу закрити їх затіняючою сіткою зеленою. Я їй кажу, добре, замовлю. А ще в неї є хвойні рослини, тому вона ще може зараз, ось в березні місяці, якщо буде така потреба, закрити хвойні рослини, зберегти їх від сонячних опіків і влітку закриє свої огірки. Друзі, ну, що не зробиш для своєї подружки? Замовляйте гарне, якісне, наше українське. Мені дуже подобається. Вже і в моєї подружки тепер буде. Поки ми спілкувалися з подружкою, поки я вам все розповідала, друзі, дивіться, ось такий гарний парничок. І вже в ньому виріс, дивіться, який соковитий салат. Друзі, замовляйте якісне. За промокодом САД СВІТЛА 5% буде знижка на всю агропродукцію інтернет-магазину «Агрос». Все буде в опису під відео. Заходьте, замовляйте. Всім пока-пока!